Рваними ритмами, стрімкими потоками щось потужно гупає в грудях.
Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне
засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення.
Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Різкими злами, лихими закрутами продирається доля крізь хащі.
Люди заквітнуть червоними рутами, не втратити честі своєї ні за що.
Там, де з рідними милими, там, де зі своїми хорошими.
Власним розумом, власними силами щастя своє збудувати зможемо.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці.
Не вір в чуже, не проси, не бійся, в єдності сила, знайома істина. Хто пустить ворога в своє обійстя, власного хліба більше не їстиме.
Живим героям прірва роботи, героям загиблим славна криза. Та для початку визначить, хто ти і що для тебе твоя вітчизна.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному греці.